Слава Україні! Шановні мої, я думаю, сьогодні не просто вирішальний день. Ми дали Януковичу шанс достойно піти, а не вляпатися в історію. Та постанова, яка сьогодні повинна була бути проголосована в парламенті і підтримана багатотисячною маніфестацією, на жаль, не влаштовує Януковича. Він зробив для себе інший висновок. Він боїться будь-яких виборів. Він знає одне: він може втриматись, як він думає, лише на штиках і набоях. Але ми не даємо йому цей шанс. Зараз, в ці хвилини, починається прес-конференція для українських і закордонних засобів масової інформації в профспілках. Буквально за годину сюди запрошені посли всіх закордонних держав для зустрічі з керівництвом Майдану. І я думаю, ми зробимо все можливе, щоб і український народ, і світова спільнота знали: ми є мирні люди, і ми не дозволимо поплюжити нашу честь і гідність. Я окремо звертаюсь до тих, хто носить погони. Хлопці, ми зробили все можливе для того, щоб сьогодні в мирний спосіб за півгодини було вирішене ключове питання. І вам більше жоден президент, жоден злодій не віддав би наказ стріляти в простих людей. На жаль, Янукович вирішив, він боїться виборів, він боїться свого народу. Саме тому і було віддано наказ іти на штурм. Я переконаний, кожен з нас розуміє, сьогодні є вирішальний момент. Я звертаюсь до киян. Досить дивитися телевізор. Тут, на Майдані, вирішується доля ваша, ваших дітей і ваших онуків. Бо тут, на Майдані, ми вийдемо або свободними, або рабами. Ми всі не хочемо бути рабами. Я переконаний, це наше гасло. Слава Україні!